Всім привіт, народ! Пропоную вам сьогодні поговорити про дропшот і на конкретних прикладах це все діло розглянути. Тож менше балачок, погнали! А почнемо ми з вами рибалку з такої ось кракозябри, яка змонтована на відкритому гачку. Це не найкращий варіант, це просто тому, що в мене немає дрібних офсетників, які сюди ідеально підійдуть, бо тут ще на дні лежить якась штука, в якій періодично обриваємося. Буду я використовувати такий невеличкий вантажок. Скільки він, мабуть, грамчиків? Да, чотири грама. Відстань до приманки десь двадцять п'ять сантиметрів, може трішки більше. Можна її, звісно, змінювати, гратися цим, залежно від надобності. Оскільки тут невеличка глибина, то будемо використовувати такі, такий от монтажик. Далі ще часто питають про відстань до шнура. Друзі, я взагалі не парюсь на цю тему. Я можу зв'язати і тут флюр до шнура, можу зв'язати десь там в тридцяти сантиметрах вище. Зараз у мене тут вийшло, що досить таки довгий шмат, просто не хотілося мені обрізати, лише в цьому була проблема. Ну що ж, тепер відправимо наш монтажик у воду і спробуємо виманити якусь чудову рибку. Так, ще ж котушку треба відлаштувати фрикціон. Ось такий пейзаж нас тут чекає. Дропшот – це не той монтаж, яким ми кидаємо далеко. Треба розуміти, да, що зараз є найкраща постанова. Я трошки підійду до берега, сподіваюся, що не обвалиться. Тут десь метри, мабуть, з півтора до води, ми стоїмо досить високо. І там глибина, я так гадаю, теж десь метрів два з половиною, мабуть, по відчуттях. І якраз у нас є відповідний кут е- шнура до приманки, який дає нам змогу саме якісно грати цим дропшотом. Якщо ми кидаємо на міляку, да, в принципі, може бути ефект також, але найкраще працює це саме ось в таких умовах. Або ми з човна кидаємо, або десь з високого берега. Ну, якби сама оснастка е- розрахована була на ловлю з човна, відрочування там цього пасивного баса, але ми це цілком собі непогано застосовуємо для ловлі або ж окуня, або судака, ну інколи там навіть і щуку. Одно, що з щукою є проблема того, що вона зрізає періодично дропшот. Ну, не завжди так буває, але зрізає, бо монтаж на флюру. Є там монтажі такі досить грубі, де стоїть щучий поводок, але я щось пару раз пробував, мені то не зайшло. Так, ну зараз, оп, єсть перший окушок, друзі. Ось такою нескладною, нехитрою технікою, да, ми і ловимо, в принципі, ці всі рибки. Зараз, походу, я вам ще трішечки розкажу про... Е... О, подивіться, він когось ось з'їв якраз рибинку і ще й закусив це все діло нашою смачною такою крокозяброю. Ну, окуньку ми дуже подякуємо за покльовку, не будемо в нього забирати ту рибу, він її відригнув. І відправимо його обережненько до води. Так, в траві. А, все, пішов, добре.
Е, наголошу ще раз на гачку, що це є не найкращий вибір для дропшота. Гачки з довгою цівкою, ну, скажімо, є в них нюанси. Принаймні, як мені пояснила людина, яка професійно ловить на дропшот, да, чим довше оця цев'йо, тим якби більше буде сходів. Це стосовно судака. На рахунок окуня, це така риба, да, що його там можна ловити і на тупий гачок, і все інше. За рахунок того, що судак, коли бере у нас отак гачок, і ми маємо е, довгу цівку, да, то коли тягнемо його вгору, відбувається там якось він тисне на цю цівку і якоби випадає цей гачок. Правда це чи ні, я вам не можу стопроцентово гарантувати, але то, що, як кажуть, що купив, то продаю. Ділюся з вами ось такою штукою. Може лайфхак, може дійсно у когось з вас є якісь спостереження на цю тему. До речі, напишіть е, в коментах, чи бувають у вас сходи, коли ви використовуєте гачок з довгою цівкою на дропшоті. І так, друзі, як я казав, тут лежить у нас коряшка, да, тому я гадаю, що будуть періодично траплятися якісь зачепи і обриви. Ну і зараз це якраз є найкращий е, приклад для лову, на, скажімо, в класичному місці на дропшот. Е, саме в умовах е, цієї затопленої коряшки, чи щось там таке лежить, я буду намагатися вам максимально детально розповісти про ловлю в таких саме місцях. Це був, це була покльовка окунця. Зараз ми йому здамо шнур назад і спробуємо ще покачати приманочку, давши паузу. Зараз, як ми бачимо, шнур натягується. Це я граюся по якійсь корязі, перетягаю туди-сюди вантажок, сподіваюся, що <clears throat> перетягну. Перетягнув, бачите, як покачав і рибка взяла. Насправді, отакими нехитрими е, маніпуляціями вся рибка і виманюється. Я тільки хотів вам продемонструвати, як я перетягну через коряшку. Ну, суть дропшота якби в цьому і є, що ми перетягаємо через всі ці гілочки і між ними саме качаємо приманочкою для того, щоб звабити нашого вередливого хижака. Так, знову коряшка. Дамо приманці лягти на дно. Не приманці, вірніше, а вантажку нашому дамо лягти на дно. Так, зараз ось ми перетягуємо цю коряшку, оп, перетягли. Знову кладемо вантажок на дно. І десь тут між коряшки покачування можна трішки якось так інколи агресивніше. Треба пробувати всі ці маніпуляції, дивитися, як у нас клює рибка, в який момент саме проводки це відбувається. В більшості випадків це на паузі, але я маю на увазі, коли ми зіграли якось приманкою, наприклад, чи агресивніше, або більше такі, як покачування. Мені подобається більше покачування. Рибка в якийсь момент клює, і саме фіксуючи такий момент, ми вже наступну нашу подачу приманки чітко розуміємо, як нам її треба подати рибці для того, щоб вона її е- з'їла. Тим самим ми її ловимо.
Так, це ще я не дійшов до коряшки. Ось так довга пауза, трошки погралися приманкою і дали знову паузу. Трішки покачали і знову пауза. Покачали і знову пауза. На рахунок того, відірвати вантажок від дна чи не відривати, я вам скажу, це особисте діло кожного. Працює і так, і так. Е, у більшості випадків, якщо саме в коряжнику відбувається тема е, дропшотінгу, тоді я намагаюся не відривати вантажок від дна. Це дає нам кращий контроль е, приманки в цьому коряжнику, бо ти орієнтуєшся, да, коли особливо шнур там десь треться по цій корязі, як зараз у мене відбувається, а вантажок лежить, на жаль, ось так теж буває. Це те, що я вам казав, відкритий гачок, потяжка, ну, не окунь, а коряга. Ех, якось так. Так, ну що ж, мабуть, треба буде перев'язуватися. Зараз спробую відстрелити, звісно ж, але гадаю, що навряд чи. Дропшот, до речі, не дуже гарно відстрілюється, хоча буває, о, цей раз відстрелилося. Нам з вами дуже повезло. Спроби відстрелити все одно не треба ігнорувати, треба користуватися цим лайфхаком. Бачите, як е, розігнув трошки гачок, ось, мабуть, наглядно видно. Зараз ми його підігнемо і продовжимо. Ще важливо вам сказати такий момент, особливо це стосується стоячої води. Коли ви використовуєте звичайні приманки, то може бути який завгодно гачок. Коли ви використовуєте плаваючі якісь слаги або ріпери, неважливо, да? Є такий момент, що гачок може бути занадто легкий для приманки. Він не топить нашу приманку, а вона плаває разом з цим гачком. Тоді е, проводка, скажімо, коли ви віддаєте спінінг, приманка мала би опускатися. Вона так не працює. Приманка буде плавати на одному місці. Ви можете лише смикати злегка е, вашу оснастку, і приманка буде там якби трішки так е, тремтіти. О, тому якщо ви ловите на такі монтажі з плаваючими приманками, є сенс поставити трішки важчий гачок для того, щоб приманка ваша тонула, тонула у товщі води, тим самим е, більше зваблювала хижака. Бо при звичайних приманках вони і так тонуть, що догружаючи їх гачком, ми якраз е, отримуємо, отримуємо ту плавучість, верніше потоп, неспішну потопельність приманки. І ще цей е, момент, е, коли вона тоне, ми можемо контролювати віддачею шнура. Помаленьку даємо їй потонути і потім помалесеньку підіймаємо. Прийнято вважати, що саме слаг є класичною приманкою для дропшота. Скажу вам, що тяжко з цим не погодитися. Так, звісно, слаг досить гарно і непогано працює на цьому всьому ділі. Як у стоячій воді, так і на течії.
Але, друзі, я маю трошки, скажімо, немалий досвід лову на дропшот, і я вам скажу, що працює будь-яка форма. Чудово працюють також якісь, ну мені просто більше подобаються, ось такі прогоністі штукенці на течії, в стоячій воді також воно все це діло працює. Класичні ріпери також приносять покльовки, немає ніяких проблем. Будь-які кракозябри або такі, або ось, наприклад, такі також чудово ловлять рибу. Насправді, все це залежить від настрою риби і що вона сьогодні хоче. Часто буває так, що саме рак на дропшоті також нам приносить непоганий результат. І ще немає там ізі-шайнера, да, якогось такого, наприклад. Ми на такі приманки теж ловили дуже-дуже багато риби. Насправді, саме змінюючи приманку та граючись її кольором, як це відбувається будь-коли так само і на дропшоті, ми добиваємося саме е, тієї реакції риби, на яку розраховуємо, тобто покльовки. Тож експериментуйте з приманками, з кольорами, з формами, і також вам буде щастя на цьому е, дропшоті. Ще, мабуть, варто сказати, як може ви помітили, да, коли я качаю, відбувається покльовка холоста, я натискую о, розблокування шпулі, і в мене приманка падає туди само. Саме в дропшоті цей момент є, е, скажімо, найприкольнішим. Коли ми ловимо на джиг, да, от, наприклад, з такої позиції, як я зараз стою, коли ми підняли приманку, вибрали шнур, вона йде до нас по натяжінню шнура, вона вже якусь там відстань, да, пропливає до нас. Дропшот, коли ми підірвали і впали, як правило, вантажок використовується важче, там, мабуть, разів два, чим потрібно. Приманка дуже швидко падає на дно, вірніше вантажок тягне за собою приманку, і вона проходить невелику відстань. І та риба, яка атакувала, в неї є ще повторний шанс, у нас, верніше, є повторний шанс зацікавити цю рибу знову цією ж приманкою, тим самим спровоку... спровокуючи, вибачте, її на атаку. В цьому є якби сенс дропшота, саме е, то, що ми можемо видрачувати ось цю пасивну таку рибку, яка не дуже там хоче клювати, да? На одному місці, даючи їй більше шансів розгледіти нашу приманку, там, налаштуватися на клювання і, в принципі, атакувати. Так, коряшка. Гоп. Перетягуємо. Бачимо, тоне. Гоп, і даємо. Притягнули е, корягу. Шнур пішов, верніше, наша оснастка пішла вниз і не на натягнутому шнурі, а розблоковую знову ж таки шпулю, щоб вона впала відразу ж за корягою. Максимально близько, як це е, ну, дає змогу наша постанова. І обловлюємо оці всі проміжки, які є між цим коряжником. Але наголошу ще раз, що цей гачок, просто який я використовую зараз, він не є гарним для такої рибалки. Набагато доречніше використовувати саме офсетник. Про покльовочку на дропшоті, да, вони, на мій погляд, відрізняються від всіх інших, тому що у нас приманка знаходиться над вантажком, і все це діло більш гостро відчувається. Навіть якщо легенькі якісь там смики, да, щось таке, або підвисання, все це діло вудка досить е, якісно фіксує, того що ось тут вантажок, ось тут приманка, і будь-які Контакти з приманкою відразу нам передаються. Віддай, будь ласка, не хочу віддавати. Якщо... А, хотів вам продемонструвати. Якщо відбувається такий момент, як тільки що, да, це ви дістали гачок з риби, а вона схватилася за хвостика приманки і не відпускає. Не намагайтеся його вирвати з пащі, якщо ви відпускаєте рибу. Опустіть рибу в воду, вона сама виплюне вам цю приманочку. Ось такий лайфхак ще. Тож, друзі, покльовки прикольніше відчуваються на дропшоті, чим на будь-яких інших оснастках. Друзі, зв'язав я інший е, вже монтаж, взяв такий ось офсетний гачок. Це заліжки. Дуже товстий гак, я не можу вам їх рекомендувати. Я ще взагалі не знаю, як вони себе почувають. Ну, я зроблю потім відос на цю тему. Мова не про це. Вузли на дропшот, їх є дуже велика кількість в інтернеті цих роликів. Там насправді скільки три-чотири вузла. Можете подивитися їх там. Не хочу я на це заморочуватися, знімати це все діло відео. А ось на рахунок того, що на кінці, коли ми використовуємо, да, вантажки дропшотою або ще там які, якщо дропшотою ми затискаємо, просто якщо такі звичайні, я, якщо не міняю вагу, то я не використовую тут застібку. І дропшотовий вантажок мені також не дуже подобається, ну там якби технічно вроді все грамотно організовано, але є такий нюанс, що тут торчить ця часть карабінчика, і вона досить часто десь збирає або траву, або ще якесь таке сміття кудись впирається. Тому я використовую просто петля в петлю поєднання, ось таке, тим самим мінімізуючи кількість зайвих елементів на оснасті. І так, друзі, для е, монтажика на офсетному гачку я використовую ось такі нехитрі елементи. Це сама приманка, обов'язково я використовую пружинку. Це у мене ультралайтова пружинка, замовлена також з Алішки. Ось так, здається, мало би бути її видно. А, бачу, що ось так, мабуть, буде краще видно. Ми цю малюсеньку пружинку як монтуємо? Це вона нам потрібна для того, щоб приманку ми не розривали. Ми її вдягаємо на гачок. Ось так буквально. Де воно там? Гоп. Є момент, що дуже маленька, маленька дирочка в самому, в самій пружинці, і наша борідка може заважати трошки монтажу. Ну, краще перевірити, перевірити, чи він налазить, вона, вірніше, ця пружинка налазить на гачок. І далі ми всю цю тему вкручуємо в нашу приманочку. Всі, абсолютно всі приманки, які я використовую на офсетах, я монтую саме таким чином. Незалежно того, там якась це дорога, дешева приманка, все монтується через спіральку. Змонтували, поставили. І ось тут є дуже такий суттєвий недолік цього гачка. Як ми бачимо, тіло приманки дуже тонке, а гачок, на жаль, дуже товстий. Тому в цьому випадку є нюанс, да, що нам треба продіти якомога точніше посередині приманки. Все. Жало ми трішки підсховаємо. І ось такий чудовий наш монтаж готовий до е, вживання.
В чому перевага саме монтажа через цю спіральку? Коли воно пролазить через траву, через якісь там коряшки, то у нас не виривається сам силікон і приманка так живе досить довго. Особливо це, що стосується м'яких сортів, там кайтека, там якоїсь савамури, ще там є купа цих всіх японців гламурних, да? Вони рвуться, а такий монтаж нам суттєво подовжує життя нашої приманки. Ну що ж, зараз ми його закинемо в воду, побачимо, чи щось вийде з цього. Ну що ж, шановне панство, сподіваюся, мені вдалося розповісти вам щось нове або покращити ваші знання в дропшоті. На цьому буду з вами прощатися. Всім, кому сподобалось, звісно ж, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Всіх обняв та до нової зустрічі. Все буде Україна. Пока.